Ми вітання всім, хто у цій порі з нами. До вашої уваги інформаційний випуск новин Закарпаття «Час пік». Далі про важливе в області. Закарпаття сколихнула новина про смерть героя. Його тіло привезуть завтра. Йдеться про Андрія Димченка. Його тіло привезуть в місто Чоп 9 листопада. Як повідомили у Чопській міській раді, чин похорону та прощання з полеглим героєм відбудеться у каплиці на честь святого Спиридона Тримифунського. Усіх небайдужих просять долучитися до живого коридору та гідно вшанувати загиблого Андрія Димченка. Маршрут пролягатиме вулицями Головна та Шкільна. Вічна пам'ять герою, який віддав життя за Україну. Сьогодні у Закарпатській області застосовують графіки погодинних відключень електроенергії. При цьому застосування і скасування графіків можуть коливатися залежно від ситуації в країні та відповідно до розпоряджень Укренерго. Закликаємо громадян і надалі економити електроенергію. Це особливо важливо в пікові години із 7 до 10 та з 18 до 23. Разом тримаємо енергетичний фронт України. З робочим візитом на Закарпатті міністр економіки Словацької Республіки Карел Хірман і державний секретар Міністерства транспорту і будівництва країни Ярослав Кметь. На порядку денному питання транскордонної співпраці із Закарпаттям в умовах воєнного стану. Зокрема, в напрямку цивільного захисту населення в період енергетичної кризи, спричиненої російським бомбардуванням критичної інфраструктури. Словаччина з перших днів війни допомагала країні на всіх рівнях і підтримувала стратегічно важливі для нас рішення, запевнив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Йдеться про коридори солідарності для експорту зерна, скасування імпортного мита на українські товари та інше. Також країна прийняла велику кількість вимушено переміщених осіб як транзитом, так і на довгострокове проживання. Ми активно комунікуємо з генеральним консулом Словацької Республіки в Ужгороді Павлом Панісом та безпосередньо з представниками уряду, запевнив Віктор Микита. Зараз, зокрема, і щодо посилення співробітництва в сфері енергетичної безпеки. Молодий чоловік отримав опіки. 7 листопада о 10:47 надійшло повідомлення про пожежу в лазні. Вогонь спалахнув у селі Плаюць, яке входить до Великобичківської тергромади. Внаслідок пожежі отримав термічні опіки чоловік 96-го року народження. Вогнем знищено крівлю і речі домашнього вжитку на площі 63 квадратні метри, зазначили в управлінні ДСНС Закарпатської області. На гасіння залучили дві одиниці техніки від державного пожежно-рятувального поста селища Великий Бичків та місцевої пожежної команди Верхнього Водяного.
Наркотиків на майже 70 тисяч гривень. Зловмисника зупинили в Ужгороді вже з одержаним товаром. У 30-річного жителя Великого Березного вилучили пакунок із кристалічною речовиною метамфетамін. Вага вилученого склала близько 20 грамів. За фактом незаконного зберігання наркотичних речовин чи психотропних засобів дізнавачі Ужгородського районного управління поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Наразі оперативники встановлюють канали надходження наркотиків до фігуранта та перевіряють його на можливу причетність до збуту. Вона першою зустрічає гостей і мукачівців із потягів, і першою ж їх шокує. Площа Вокзальна у Мукачеві вже роками чекає ремонту, а місцеві – належного облаштування. Обіцяли провести реконструкцію дорожнього покриття, розширення пішохідної зони, проєктування водопроводу та пожежного гідранту з організацією водовідведення та зливової каналізації. Поки ж наразі лише перериті ями і розкидана де-не-де бруківка. Реакція мукачівців далі.
Це жах.
Варто прибрати.
Таке перше враження складається у гостей Мукачева, які потягом приїздять до міста. Втім, це і не дивно. Позаяк привокзальна площа, яка є обличчям населеного пункту та яку першою бачать всі подорожувальники, вщент зруйнована. Тут замість сучасного та охайного вигляду розкидана бруківка, залишки будівельних матеріалів, відсутнє освітлення та болото по коліна.
Площа, до нас приїжджає дуже багато пасажирів, біженців, туристів, переселенців. Це лице Мукачева. Отак зустрічає Мукачево з такою площею. То можна тут колеса пробити, це просто ужас. Це треба привести в порядок. Це ганьба Мукачева.
І мусорників нема, для, ну, щоб сортувати. Це, на жаль, велика біда. Ну і так, я там живу і заїхати дуже важко. По каміннях б'єш машину, я не знаю. Це всі питання до нашого керівництва міста.
Я тут не был уже, можно сказать, много месяцев. Я в шоке, что здесь происходит. Никто не хочет делать. Почему? У кого спросить? Не знаю, война здесь ни при чем. 100%.
Все не є порядку. Не є порядку, не є підходу до машин. Взагалі, до вокзалу. Ну, болото є болотом. І що? На біцилю маленько легше. Бо пішком, коли йдеш по болоту, то ноги мокрі.
Анастасія кілька років працює в закладі громадського харчування, який знаходиться саме на привокзальній площі. Каже, в дощову погоду доводиться брати на роботу змінне взуття.
Абсолютно жах, тому що тут у кросовках пройти білих, ви сюди нормально не пройдете, во-первых. Во-вторых, люди дуже сильно жалуються на дорогу. Прям капець, як жалуються на дорогу. До нас приходять люди, біженці взагалі жалуються, кажуть, що попала до вас сюди ракета і так далі. Тобто, ну, це взагалі жах. Дороги такі, що машини ледве проїжджають, тобто кажуть, нараз везуть на мийку.
Либо на мийку, коли болото, тут взагалі нереально проїхати.
Асфальтобетонне покриття, LED-освітлення, гранітна плитка, велодоріжка та велостоянки, а ще кругова розв'язка та антикишеня. Саме це обіцяли мукачівцям у травні 2021 року мукачівські посадовці, які тоді активно хизувалися проектом. Із міського бюджету, тобто коштів платників податків, Мукачівській міській раді на роботи виділили більше 10 мільйонів.
Розпочали ми роботи з проведення підключення каналізаційно-водопровідної мережі. Вартість даного проекту близько 10,5 мільйонів. Виграла підрядна організація фірма ПК плюс М. Плануємо завершити даний об'єкт всередині року, приблизно травень-червень місяць.
Завершити обіцяні роботи за півтори роки посадовці Мукачева так і не спромоглися. Натомість все списують на війну в Україні, через яку нібито привести площу до ладу неможливо.
На ремонт площі місто виділило кошти в бюджеті 2022 року. З початком війни в країні капітальні видатки заборонено.
Натомість, за інформацією, отриманою з системи публічних закупівель «Прозоро», у 2021 році на так звану реконструкцію із бюджету Мукачівської міської ради уже спрямували майже півмільйона гривень. Втім, зважаючи на зруйнований вигляд, куди насправді поділися гроші платників податків, незрозуміло. Варто зазначити, попри війну в Україні, через яку у влади міста більшість важливих робіт, таких як ремонти доріг або ж вирішення соціальних проблем, не на часі, на популізм та розхитування ситуації на Закарпатті завжди є кошти. Наприклад, ситуація з Орлом Турулом, який викликав шквал обурень серед населення. На його демонтаж, а також виготовлення та встановлення гербу України кошти в мерії знайшли буквально за кілька тижнів. Втім, чи насправді платники податків хотіли перед усім, аби їх кошти спрямували на архітектуру, чи все-таки на приведення привокзальної площі в належний вигляд, уже не має значення. Позаяк думку громадськості вкотре залишили без уваги.
На Хустщині водій авто з'їхав із дороги в гірську річку. Працівники ДСНС деблокували водія з автівки, яка злетіла в ріку. Подія трапилася на відрізку автошляху між населеними пунктами Горінчово та Березово. Водій автомобіля «Тойота Такома» не впорався з керуванням і з'їхав у водойму. Рятувальники, які прибули за викликом, вивільнили керманича з авто і передали фахівцям екстреної медичної допомоги. Далі людину госпіталізували до лікарні. На Закарпатті екоорганізації подали клопотання до Закарпатської ОВА про створення заказника місцевого значення «Берег Закарпатського моря» на Вільшанському водосховищі. Під охорону планують взяти не лише сам берег Вільшанського водосховища, а й галявини з цінною рослинністю, які примикають до території нацпарку Синевир, але раніше не входили до його складу. На цих галявинах зростає багато рідкісних червонокнижних видів рослин. Берег Закарпатського моря вже близько 2 років прибирають люди з різних куточків України та світу від побутового сміття.
Мета людей, які долучалися до таких екозаходів, була не просто прибрати, а й зберегти природу цього дивовижного куточку Карпат. В українській природоохоронній групі зазначають, що створення ландшафтного заказника місцевого значення дозволить зберегти унікальну екосистему. Надавши охоронний статус цим місцям, вдасться створити природоохоронну зону та умови для свідомого екотуризму. Укрзалізниця запускає поїзд «Інтерсіті» Київ-Ужгород. Тривалість поїздки в дорозі складає 13 годин. Квитки на потяг можна купити у касах Української залізниці через онлайн-сервіси з мобільного телефону. Відправлення поїзда з Ужгорода у зворотному напрямку о 4:56, а прибуття у Київ о 18:30. Вартість квитка з Києва до Ужгорода «Інтерсіті» – люкс 2343 гривні, купе 942 гривні, плацкарт 349, сидячий перший клас 909 гривень, сидячий другий клас 462 гривні. На сьогодні це найшвидший поїзд, що дає можливість за 13 годин доїхати з міста Києва до Ужгорода. Станції зупинки поїздів на території Закарпаття розташовані там, де зосереджені найбільш популярні місця відпочинку та відновлення сил. День Дмитра відзначають сьогодні віряни східного обряду. Його святкують щорічно в одну і ту ж саму дату – 8 листопада. Церква вшановує пам'ять римського священномученика Дмитра Солунського. Тезки святого в цю дату відзначають День Ангела Дмитра і моляться йому про благословення і захист від неприємностей.
День пам'яті великомученика Дмитрія відзначають сьогодні християни східного обряду. Цю дату також називають Дмитрів день. Святому Дмитру здавна військові молилися про допомогу в бойових діях та захист від поранень. А сьогодні в умовах війни українці моляться про допомогу своїм близьким на передовій.
Сьогодні віряни збираються в храмах Мукачева, де священнослужителі проводять літургії на честь великомученика і християнського святого Дмитра Солунського. Моляться здебільшого за мир в Україні, а також мужність і терпіння у важкі для країни часи.
Великомученик, ви знаєте, це за то. Хороший який праздник. Праздник є праздник за Україну. Щоб Бог нам дав, щоб ми всі молились за Україну. Бо ця біда велика, дуже велика біда. Це не можна так, знаєте, як вам казати, просто переказати то, що є, вона біда.
Що молитися сьогодні?
Про мир. Щоб всі були здорові, живі на війні. І щоб скоріше вона закінчилась.
Молюся про закінчення війни, про те, щоб наші чоловіки, брати діти повернулися додому, щоб нашу країну відбудувати. Так, звичайно, я була сьогодні в храмі, зранку, правда, до робочого дня. І дуже добре, що є можливість відвідати храм, відвідати богослужіння.
За словами священника, Дмитро Солунський народився у сім'ї християн, але через переслідування вірян у ті часи їм доводилося приховувати свої погляди. Батьки виховували його богобоязливим та охрестили хлопчика таємно, а пізніше тогочасний імператор назначив святого проконсулом. Утім, служитель не переслідував християн, як належало його статусу, а навпаки, проповідував Боже Слово. Місцева влада дізналася, що робив чоловік. За це великомученика ув'язнили та вбили, проколовши списами.
Дорогі браті і сестри, святий великомученик Димитрій, він показує, він один із перших показав, що ця земна слава нічого не стоїть. І ми бачимо, що пройшли роки, і свято ми тримаємо його пам'ять, свято ми молимося до нього, тому що через нього ми отримуємо велику благодать. І весь цей період його святі мощі мироточили до сьогоднішнього часу. Тому його називають мироточивим, Дмитрій Мироточивий. Він цим самим проявляє, що ті блага, які він міг на земному житті взяти, вони би все сліло і про нього пам'ять би ніяка не залишилася.
Вшановувати пам'ять великомученика наші пращури почали одразу після хрещення Київської Русі. На іконах Дмитрія часто зображують зі списом в руках, а тому свято церква пов'язує з захистом своєї землі і патріотизмом. Здавна існувало повір'я, що в Дмитрів день на могили прилітають покійні в образі птаха. Тому люди йшли на кладовища та розсипали там зерно. Усіх зі святом, дякую за увагу, мирних новин і спокійного продовження тижня. До зустрічі!